Надзвичайна подія сталася в Охтирці п'ятнадцятого лютого. На центральній площі міста, у сквері за пам'ятником Леніна, зібрався гурт молодих кремезних людей. Один був у чорній в'язаній масці, дехто прикривався піднятими шарфами та капюшонами курток, але переважна більшість і не приховували свої обличчя ні від перехожих, ні від фотокамер. У окремих чоловіків були шапки з написом «Свобода» та відповідні емблеми на рукавах курток. Про те, що сюди прибули прихильники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», говорила і поява одного із лідерів організації Ігоря Мірошниченка, нині народного депутата України. Вигукуючи гасла «Слава Україні! Слава нації!», вони принесли металеву драбину і почали встановлювати її до пам'ятника Леніна. На вимогу працівників міліції про припинення таких дій біля пам'ятника з боку групи так званих гостей реакція була одна – мовляв, не маєте права нам заважати, бо тут знаходиться народний депутат України, який виконує свої функції, і перешкоджати йому забороняється. І будуть ліквідовувати символи радянського періоду. Народний депутат почав підніматись нагору, потім у нього з'явились і помічники. Швидко на пам'ятник накинули зашморг із металевого троса, а інший його кінець почали приєднувати до великої вантажівки, яка під'їхала із тилу скверу. Знову звучать емоційні вигуки «Слава нації! Відновимо історичну справедливість!». Коли трос закріпляли на гаку вантажівки, біля машини виникла тиснява. Працівники міліції робили спроби не дати окремим молодикам завершити їхні дії, а ті вишиковувались, аби подалі відтіснити правоохоронців. Від гостей увесь час звучало «Не перешкоджайте народному депутату». Автомобіль зробив кілька ривків і половину фігури на постаменті наче ножем зрізало. Бетонні частини полетіли донизу і з гуркотом розлетілись, ударившись об плити на землі. Люди, які у ці хвилини проходили площею, вражено завмерли. Здавалось, не можна було повірити у реальність того, що сталося. На східцях, плитах лежали великі і маленькі шматки пам'ятника, у яких вгадувались руки, елементи одягу. Дивитись на це байдуже не можна було. Серед білого дня, не криючись, група на чолі з народним депутатом України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігорем Мирошниченком зруйнувала пам'ятник Леніну в Охтирці. На площі довелось почути немало емоційних відозв наших людей про побачене. Засуджували виконавців. Більшість висловлювали думки, що вчиняти подібний самосуд над історією країни пам'яттю старшого покоління недопустимо. Про яку цивілізовану країну можна говорити, якщо у ній відбуваються такі речі? Працівники міліції затримали учасників цих діянь. Розпочались слідчі дії. До приміщення Охтирського відділу внутрішніх справ почали збиратись активісти міської організації Комуністичної партії України. До вечірньої пори тут зібралось кілька десятків людей з червоними прапорами. Терміново прибула з Києва народний депутат України, перший секретар міського комітету Компартії Вікторія Бабич. З хвилюванням і обуренням вона говорила про те, що сталося.
Був знесений пам'ятник Леніна. Мені боляче. Ми тільки відремонтували цей пам'ятник. Це не головне, від якої ми політичної сили, хоч ми комуністи, Хоч ми від партії регіонів, хоч ми є від партії «Батьківщини», хоч це партія «Свобода», ми повинні поважати її історію. Це наша історія, ми виросли при ній. Як народний депутат зараз буду писати заяву на народного депутата України Мірошниченка і групу людей, які скоїли цей злочин. Так як Мірошниченко каже, що в нього недоторканність, і ми, комуністи, взагалі виступаємо проти цього, проти цієї недоторканності. Ми хочемо, щоб ці люди були наказані, щоб на слідуючий раз не захотілося приїхати в місто Охтирку, в любе місто, щоб більше не хотілося цим людям робити такі злочини.
Як згодом прозвучало у коментарах управління зв'язків з громадськістю Ем Ве Ес України, за фактом хуліганських дій в Охтирці розпочато кримінальне провадження за частиною другою двісті дев'яносто шостої статті Кримінального кодексу, покарання за якою передбачено у вигляді позбавлення волі до чотирьох років. Депутати цієї відповідальності можуть уникнути, перед судом постануть інші учасники руйнування пам'ятника. Але покарання мають понести і організатори, вважає Вікторія Бабич. Отож, Охтирський осередок Компартії розпочав розробку цивільного позову про стягнення моральної шкоди за скоєне. Такий позов Вікторія Володимирівна подасть від себе, але і кожен охтирчанин, який вважає себе ображеним подібним вандальським вчинком, може подати і свій окремий позов безпосередньо до відділу міліції або через міськком партії. Зразки таких документів орієнтовно з наступного вівторка можна буде отримати у Охтирському осередку Компартії. Якщо таких бажаючих буде немало, представникам «Свободи» це може обійтись у досить круглу суму. А пам'ятник Леніну комуністи обов'язково будуть відновлювати, збираючи для цього кошти, і хотіли б бачити його реконструйованим уже двадцять другого квітня, до дня його народження.